Не руш.
Іди!
Поглянь, чи в полі рунь зазеленіла.
Мені навіщо тая рунь?
А там же твоя русалка польова, що в житі. Вона для тебе досі вже вінок зеленоярий почала сплітати.
Я вже її забув.
Забудь мене.
Ну, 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 не глузуй, ходи полетимо. Понесу тебе в зелені гори, ти ж так хотіла бачити смереки.
Уже не хочу.
А то чому?
Бо відхотілося.
А чом відхотілося?
Нема охоти.
А. Линьмо! Линьмо в гори. Там мої сестриці. Там гірські русалки, вільні літавиці будуть танцювати коло по травиці, наче блискавиці. Ми тобі знайдемо з папороті квітку. Зірвем з неба зірку золоту лелітку, на снігу нагірнім вибілимо влітку чарівну намітку. Щоб тобі здобути лісову корону, ми змію царицю скинемо із трону і дамо крем'яні гори в оборону, будь моя кохана. З вечора і зрана самоцвітні шати буду приношати і віночок плести, і в таночок вести, і на крилах нести, на моря багряні, де багате сонце золото ховає в таємну глибінь. Потім на світанні, як біляві хмари, стануть покрай неба, мов ясні отари, що холодну воду п'ють на тихім броді. Ми спочинем, любо, на квітчастій.
Годі!